Почнемо ми з місця з Писання. Можете поки що в себе вже відкрити Івана, це буде Євангеліє від Івана, 6 розділ, 51 вірш і далі. Це так просто 51 для того, щоб ви бачили контекст. Може зразу переключу. Напевно, ні. Окей, ти наступний слайд. <clears throat> Зачитаємо місце. Якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крову Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє – то правдива пожива, моя ж кров – то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Як живий Отець послав мене, і я живу. Як я Отцем, так і той, хто мене споживає, і він житиме мною. Тут я виділив конкретні місця. Ось будемо звертати більше акцентувати на них. І що ми бачимо просто таке на поверхні з того місця Писання, що Ісус Христос каже, що я є хліб, так? Я є хліб. Тобто, і яка ж перша роль хліба, так? Найперша, і тоді може можемо переключити на наступний слайд. Роль хліба, щоб його споживати, так? Просто прийняти його в їжу. Більше, по суті, з хлібом не можна нічого іншого робити, так? І, <clears throat> тобто Ісус Христос тим місцем Писанням каже, що мене потрібно вживати в їжу. Мене потрібно вжити в їжу, так? Взяти мене, взяти і вжити мене в їжу. Так? На це дуже обурювалися тамтешні вчителі. Ось. І що ж це значить? Що ж Христос хотів сказати цими словами? І цими словами Христос хотів сказати, щоб Він прийшов, вся його ціль приходу на цю землю була в тому, щоб роздати себе. Для того, щоб його тіло розламали, його кров пролилася, і ми його могли спожити, так? Ось, тобто, найперша була його ціль, і ми бачимо тут серце Христа, що його бажання – це роздати себе, роздати повністю, роздати до останнього шматочка, до останньої крихти, роздати себе повністю, до останньої краплі крові він хотів роздати себе. І він 30 років жив для цього, його з однією метою, для того, щоб померти на хресті і там роздати себе людям, віддати себе людям, так? Тому Ісус Христос каже, що я є хліб, споживайте мене, використовуйте мене. Ось це наше буде перший пункт. І що ж дає нам цей хліб? Тут підкреслені слова. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому.
Коли ти вживаєш в хліб цей, так, виходячи з цього, приймаєш там причастя, приймаєш його жертву, так, приймаєш <clears throat> його жертву на Христі, тоді ти вживаєш цей хліб, і тоді ти перебуваєш в Христі, і Він перебуває в тобі. Тобто в тебе відбувається єдність, єдність з Христом. Ти входиш в єдність з Христом. <clears throat> І наша роль в цьому всьому, так, тому що Христос роздає нам себе, а наша роль в цьому для того, щоб прийняти це, прийняти Його жертву і відкинути наше его, якісь, можливо, наші досягнення, якісь, можливо, наші падіння і так далі. Ось, і прийняти Христа, війти в єдність Його і прийняти цю жертву для себе, для відкуплення наших гріхів. І що ж далі нам це дає? Оця єдність з Христом. Тут ми бачимо третім пунктом обітниці Божі. Це місце 2 Коринтян, перший розділ, 20 вірш. І можете відкрити в себе, зачитаю з екрану. Скільки бо Божих обітниць, то в ньому так і в ньому амінь. Богові на славу через нас. Так? Тут пишеться, бо всі, в іншому перекладі пишеться, бо всі обітниці Божі в ньому, тобто в Ісусі Христі, так? Тобто в Ісусі Христі в ньому так і в ньому амінь. Тобто усі Божі обітниці про те, що Він буде з нами, так, що Він нас не покине, що Він нас проведе, доведе до кінця. Обітниці так само Аврааму, обітниці Ізраїлю, вони через нас, через Ісуса Христа, вони так само належать нам, тому що ми в єдності з Христом, так? Через прийняття Його жертви. Ми йшли в єдність з Ним, і ми можемо тепер претендувати на ці обітниці Божі. <clears throat> Тому що, по суті, тими словами Ісус Христос, тими словами Павло в Коринтян посланні каже, що Бог, Він дотримується своїх обітниць, так? І що тепер нам через те, що Ісус Христос помер за нас, нам тепер доступні ці обітниці, тому що ми були раніше недостойні них, але тепер через жертву Христа ми є достойні цих обітниць. І ми знаємо, що Бог, Він дотримується свого слова і дотримується і виконує свої обітниці. І тут такий пунктик, <clears throat> наступна частина вірша, Богові славу через нас. Чому саме Божі обітниці, усі Божі обітниці, що в ньому так і в ньому амінь, Богові на славу? Тобто це приносить якусь користь нам, так? Ці обітниці, ці благословіння, вони приносять користь нам, так? Чому ж Богові славу?
Тому що люди, які навколо нас, так, які не знають Христа, можливо, вони можуть побачити Бога, такого, як Він є, тільки в житті християн, так? Нас, християн. Те, як ми поводимося в нашому характері, те, як ми віримо, і те, які в нас чудеса відбуваються в нашому житті, так? Не раз ми бачимо в Біблії, бачили ці моменти, коли багато людей вірували в Христа після того, як Він звершував багато чуд, як його апостоли звершували багато чуд, і вірували в нього, як живого Бога. І не тільки невіруючим важливо знати ці чудеса, про ці чудеса, так? Але нам, віруючим, один одному важливо ділитися один з одним про те, що відбувається в нашому житті і які великі чуда звершує в нашому житті Бог. І тоді слава Божа буде справді являтися від того, що ми будемо приймати ці обітниці для себе. Приймати ці обітниці для себе і казати, так, в Христі Ісусі усі обітниці для мене так і амінь. В наступних слайдах ми будемо далі вивчати місце Писання, далі відкривати Боже серце, Боже щедре серце. Ось ми вже перейшли перший пункт, про який ми говорилися, що Ісус Христос, Його бажання роздати себе, так? Роздати себе для того, щоб люди отримали ці обітниці, мали доступ до цих обітниць. І будемо рухатись далі. <clears throat> Наступне місце Писання – це Матвія, 20 розділ, 28 вірш. Так само й Син людський не для того прийшов, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати душу свою на спасіння багатьох. І тут буде три пункти, по яких ми пройдемося. <clears throat> Ми бачимо, що Ісус Христос каже, що я прийшов в першу чергу для того, щоб служити. Моє серце – це серце слуги. Так? Він каже, я хочу себе роздати, і друге, я хочу служити людям, я хочу служити вам, тому що я прийшов заради вас і хочу служити вам. І <clears throat> тут написано, Ісус як приклад служіння, Ісус бажає в першу чергу сам служити нам, бо Він отримує задоволення від цього, так? Це його, як би це сказати, сутність Христа, слуги, так? Ми пам'ятаємо цей <clears throat> випадок з учнями Його, так? <clears throat> З учнями, так? Пам'ятаємо цей випадок, коли Він підперезав себе і почав мити їм ноги, так? Показуючи їм приклад. Але це був не тільки приклад, правда ж? Тому що це було відкриття Його сутності, яким я є. Я хочу служити, і я хочу, щоб ви мали таке ж саме серце, як і у мене. Щоб ви бажали служити, щоб ви хотіли опокорятися до самих низів, приходили і служили простим людям, навіть звичайним людям. Ось і це його серце. Він був готовий служити всім людям, яким він був готовий служити, коли він жив на цій землі, Ісус Христос, він був готовий служити всім і навіть язичникам, по суті, для яких він не прийшов на цей час. Так? І вони, навіть отримавши крихту від його часу, отримали для себе чудо.
І це означає, що Ісус Христос, так як ми знаємо, що Він сьогодні, завтра і навіки той самий, це означає, що Він також сьогодні готовий служити для нас, для своїх братів і сестер, для своєї нареченої дорогої. І нам потрібно тільки приймати це, приймати те, щоб Він був щасливий служити нам. Тому що це Його бажання, серце служити нам, своїм братам і сестрам. <clears throat> І наступний, третій пункт, це є, так би мовити, Боже гасло, або девіз Ісуса Христа, як я кажу, що це написано в Діях, 20 розділ, 35 вірш. Блаженніше давати, ніж брати. Також це було звертання про те, що блаженніше насправді віддавати, ніж отримувати, так? І ми знаємо, що Бог, наш Бог Отець, Він те, що говорить, які Він закони не дає, Він в першу чергу виконує їх сам. Які б Він слова не говорив для того, щоб ми їх виконували, Він в першу чергу виконує ці закони і правила, і якісь слова, Він в першу чергу виконує їх і дотримується їх сам. Так? Тобто Він каже, що мені блаженніше давати, ніж отримувати. Я хочу давати вам більше, для того, щоб ви могли отримувати. Я хочу задовольняти ваші потреби, я хочу благословляти вас, я хочу зціляти ваші серця, тому що це моє серце. Це моє серце роздавати себе, роздати себе, віддати себе повністю, тому що його ресурс, він є безкінечний, і він хоче цим ділитися, цим ділитися зі своїми улюбленими дітьми. І тут ми згадаємо такий приклад, приклад Авраама. Пам'ятаєте, він був багатий, набув великого багатства, в нього було багато худоби, багато грошей, і він бідкався тільки про одне, про те, щоб кому б це все передати. У нього був, він говорив навіть Богові, що кому я це все передам? Чи своєму слузі, пам'ятаєте, у нього був вірний слуга, так? Чи своєму слузі, але Авраам бажав віддати це все, весь цей спадок своїй кровиночці, своєму рідному комусь, так? Своєму рідній дитині. І так само ми бачимо в цьому приклад Бога. В Бога було багато ангелів, багато різних слуг, вірних слуг йому, так? Але він хотів віддати цей спадок своєму рідному комусь, так? Своїм рідним дітям. І ми через Ісуса Христа війшли в цей спадок. За це слава йому. І також такий приклад, тому подібний до цього прикладу з Авраамом, притча про блудного сина. Ми пам'ятаємо те, що тоді цей батько говорив для свого старшого сина: все моє твоє, так? Користуйся цим, тому що я хочу, щоб ти користувався моїм ресурсом, ти є мій син, тобі належить мій спадок, і я хочу, щоб ти користувався для того, щоб виконувати так само і мою волю, для того, щоб ти міг служити разом зі мною, для того, щоб ми працювали разом, так?
І так само Бог хоче, щоб ми користувалися тим, що в нього є, бо ми його діти, так? Ми війшли в це разом з жертвою Христа. Для того, щоб ми приходили до цього престолу, до Його престолу благодаті, як ми знаємо, так? З якимось дерзновінням, з сміливістю, так? І з вірою, як ми читали недавно в Якова. Тобто, щоб ми приходили перед цей престол вже з вірою, бачачи, який Бог, як Бог дивиться на мене, як Бог дивиться на мене і як Він хоче служити мені зараз, прямо зараз. Щоб ми приходили перед цей престол благодаті не просто з благаючим виглядом, а так як ті, кому хоче Бог дати. Так? З вірою. Не просто з сумнівом вже якимось, чи я сьогодні заслужив, чи сьогодні я виконав достатньо для того, щоб отримати від Бога щось, так? Але з вірою в те, що мені належать обітниці Божі, що Бог хоче давати мені і роздавати, і благословляти мене. І головний приклад, і Божа щедрість також заключається в тому, що Ісус Христос так само розказує про те, що злодій прийшов тільки на те закрадається, щоб красти, вбивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і по достатком, щоб мали. Для нас, людей, марнотратство – це, правда, щось таке незрозуміле, навіть погане. От. Але Бог любить давати більше, ніж потрібно. Тому що коли ця посудина, в яку Він лиє, виливає свою благодать, виливає свою щедрість, вона переповнюється і є змога для того, щоб ця благодать переходила в інший посуд. Тому що Він хоче нас, своїх дітей, переповнити настільки своєю благодаттю, настільки своєю любов'ю, радістю і благословіннями, для того, щоб ми просто були сповнені цим і ділилися з іншими людьми. Так? Тому що ми, як цей посуд, можна розглядати посуд по-різному. Деколи в мене бувають такі випадки, що я, коли отримую щось від Бога, якесь відкриття або якесь неймовірне переживання Його Бога, так? Я починаю це так ховати в собі. Ховати в собі, о, ні, все, от я отримав нарешті, і все, і тримаю, лиш би це зберегти, це відчуття Бога, зберегти це откровення якесь. От. Але якщо ми будемо вірити в те, що Бог постійно нам дає, постійно нам дає, тоді ми будемо відкриті для інших людей, не просто ховаючи ці благословення десь в собі, але віддавати це. Десь я такий чув приклад, що найкращий приклад посудини для християна – це друшляк. Так? Тому що він через нього не затримується нічого. Він не затримується, тому що стояча вода, вона що? Вона починає затухати, гнити. Це болото. От, але нам, християнам, потрібно з цією вірою, що Бог щедрий, що Бога не закінчаться ресурси, що Бог хоче давати, давати більше і більше, Ми тоді будемо вірити, що Він буде давати нам більше, і ми будемо віддавати ще більше. Так? Ми будемо переображатися в Його розум. Наш розум буде переображатися в Його розум. Так? Тому що блаженніше давати, ніж отримувати. <clears throat> Тому що я вірю в такий приклад, що ми, як діти, так само для Бога, поводимося, як і діти цієї землі. Так? Ми слідкуємо не за тим, що говорять нам батьки, так? Там, це не можна, це не можна, так не можна, а за цим, що батьки самі роблять, в першу чергу, так? Які дії виконують наші батьки, чи вони дотримують, чи вони виконують те саме, що говорять, так? То тільки тоді батьки починають слухати і брати приклад з батьків. Так? І так само ми, коли ми будемо дивитися на свого небесного батька, як він поступає по відношенню до нас, як він поступає по відношенню до мене, чи він є щедрий по відношенню до мене, чи він є люблячий по відношенню до мене, безумовно і безмежно. Так само я буду переймати це в нього, в свого батька, брати цей приклад і поступати з іншими людьми. Буду нарешті щедрим. <clears throat> Так, це, напевно, можливо щось. І <clears throat> на завершення, я б не хотів, щоб ви подумали, що це проповідь про процвітання чи тому подібне. Ось, тому що суть цієї проповіді в тому, як ми бачимо нашого Бога. Як ми бачимо нашого Бога, коли ми спілкуємося з Ним. Коли ми спілкуємося з Ним, коли ми приходимо перед цей престол благодаті, коли ми спілкуємося з Ним, як ми уявляємо, як Він дивиться на нас. Як Він дивиться на нас і на що Він готовий заради мене. Так? Тоді ми будемо, якраз в цьому моменті, коли ми будемо це усвідомлювати, що Бог щедрий по відношенню до мене, що Бога є ресурси для того, щоб задовольняти мої потреби, для того, щоб благословляти мене, для того, щоб давати мені нові, нові откровення якісь, можливо, нову благодать на кожен день, яка оновляється. Цих місць насправді дуже багато, дуже багато в Біблії про те, як Бог щедрий. Так? І саме в такому мишленні ми будемо справді кріпитися до цієї лози Ісуса Христа і будемо живитися від Нього по-справжньому, цією вірою, тримаючись за Нього. І тоді плід не дасть себе чекати, на себе чекати просто. Цей плід, тому що ми будемо живитися від Нього. І плід незабаром з'явиться. Просто природнім способом, тому що ми на лозі Ісуса Христі. На цьому хотів би помолитися разом з вами.